Країнам Заходу необхідно допомогти Україні грошима. Про це в інтерв'ю The Hill заявив міністр оборони Естонії Ханно Певкур. За його словами, українська оборонна промисловість могла б виробляти вдвічі більше зброї на рік, ніж зараз. Він зазначив, що це могло б бути виробництво на 30 мільярдів доларів, але нинішні спроможності сягають лише 15 мільярдів. Також пан Певкур зауважив, що варто колективно вирішити, чи достатньо Україні допомагають боротися. Якщо є справжнє бажання сприяти перемозі, то варто зробити цей додатковий крок.
Завтра застосовуватимуть обмеження світла з 7 години ранку до 8 вечора. Графіки діятимуть в одну чергу вимкнень. Про це повідомили в Укренерго. Як зазначили у прес-службі компанії, причина тимчасового запровадження обмежень – пошкодження енергооб'єктів під час масованої ракетно-дронової атаки 17 листопада. Наразі енергетики працюють над ліквідацією наслідків, щоб якнайшвидше повернути в роботу пошкоджене ворогом обладнання.